Сьогодні в нашій українській церкві відбулася особлива служба, присвячена Дмитревській поминальній суботі. Цей день завжди був важливим для нашої родини, але цього року він набув особливого значення. Ми згадували наших дорогих маму і тата, які загинули, залишивши в наших серцях невимовний біль і світлі спогади. Під час служби ми молились за упокій їхніх душ, запалювали свічки пам'яті, приносили поминальні записки з їхніми іменами. Відео з цієї служби стало для нас символом надії та віри, що їхні душі знайшли спокій у Царстві Небесному. Цей день нагадує нам про важливість пам'яті та молитви за наших рідних, які відійшли у вічність. Ми згадуємо їхні добрі справи, їхню любов і турботу, які завжди будуть жити в наших серцях. Нехай Господь дарує їм вічний спокій, а нам силу і віру продовжувати жити і пам'ятаючи про них. Вічна пам'ять вам, мамо й тату.